Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу зробити детальний розбір ще двох машин, що доступні у відносно новому магазині жетонів серії Легенд натиску від A M D. Чому ще двох машин? Тому що, друзі, там всього три машини доступні восьмого, сьомого і шостого рівня. По восьмому рівню я вже розповідав, ми його розбирали, того самого Лансена Сі, преместежку восьмого рівня Швеції. А сьогодні хочу поговорити про Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, преместежку шостого рівня С Р С Р і Steyr Waffentrager, от конкретно сьомого рівня, прем-ПТшку сьомого рівня Німеччини. Тому сідайте зручніше і давайте розбирати, що ж до чого, як, які плюси у цих машин, хоча вони далеко не нові, але все ж таки може бути ситуація, що ви, наприклад, вагаєтеся, що вам обрати. От в таких випадках готовий вам допомогти, друзі, тому що Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М це універсальна така СТшка, дуже фанова і хороша, вона мені чомусь подобається. Навіть базова Т тридцять чотири вісімдесят п'ять у мене є в гаражі, я її з давних давен зберігаю як раритет, періодично навіть раніше викочував. Steyr Waffentrager у мене відносно недавно, тому давайте про них поговоримо. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку давайте пробіжимося просто по цінах, скільки ж е, ці машини в нас коштують. Заходимо в поставки з тилу на складі, магазин жетонів серії Легенд натиску від A M D номер чотири. Бачимо, що в нас є от техніка з самого початку. По Лансену Сі він найдорожчий, це ми вже згадували, шістдесят п'ять жетончиків, а от Steyr Waffentrager уже п'ятдесят п'ять жетончиків, на десять менше, і ще на десять менше середній танк от Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, але він шостого рівня. Ну, це все зрозуміло, якщо у вас, наприклад, є Лансен, скоріш за все, ви будете брати сьомий рівень, тому що він дорожчий для того, щоб в подальшому, так скажемо, зекономити голду, якщо ви колекціонуєте техніку, або і взагалі, можливо, ви на шостих мало граєте, а на сьомих будете грати більше. Коротше кажучи, це вже кожен обирає під себе, це все зрозуміло. І перше, що ми почнемо, звісно, це з Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, з цієї прем-СТшки шостого рівня С Р С Р. Я от, наприклад, використовую відносно традиційне, як для цієї машини, обладнання. Перший слот – це апаємо Д П М, трофейний досилач, другий слот – трофейна оптика, апаємо ми СТшка, яка повинна багато кого бачити і пересвічувати по можливості. Я от використовую трофейну оптику, друзі, не пожалкував. Хороша штука для СТшок, дуже і дуже заходить. Та й не тільки для СТшок, в принципі. Ну і третій слот опційний, я, от, наприклад, поставив трофейний турбонагнітач, тому що динаміка не менш важливіша, ніж огляд і все інше, займати позиції, перекочуватися, тікати і так далі, і так далі. Це дуже і дуже важливо. От така збірка, якщо у вас є ця машина, пишіть, які ви от модулі, яке ви обладнання, точніше, використовуєте на ній. Тепер переходимо у броню.
У характеристики, дивимося, що у нас є. Міцність нашої машини вісімсот десять одиниць, бронювання корпуса сімдесят п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, бронювання башти дев'яносто, сімдесят п'ять, п'ятдесят два. Забігаючи наперед, хочу сказати, що бронювання як такого тут і немає, але в нас доволі така рикошетна броня. Тобто, от по корпусу в основному, звісно, будуть пробивати тут сто дванадцять міліметрів, от приведена броня, сто сім міліметрів, тобто навіть однокласники вони мають в районі сто сорок міліметрів пробій, корпус в основному буде пробиватися. Під такими кутами, звісно, вже буде періодично відтанковувати, але відкривається борт, друзі. А борт тут, ну, броня не сама найкраща, хоча інколи може під гострими кутами і танкунути, це само собою. Коротше кажучи, по корпусу в основному буде пробиватися, але періодично буде щось під кутами і відтанковувати. До речі, тут лючок, по типу як найтовстіша от броня, дивіться, сто п'ятдесят чотири міліметри. Оце реально базовий снаряд на п'ятих і на шостих рівнях періодично буде відтанковувати. По е, самій от башті тут ситуація ніби краще за рахунок скосів, тому що дивіться, яка тут броня в скосах, триста міліметрів, двісті тридцять шість, тобто доволі вона така рикошетна, буде періодично вас рятувати, маска сто тридцять п'ять міліметрів в основному пробивається, ну і сама щока, от там, де ще скос не почався, от такий великий кут, дев'яносто два міліметри, тобто будуть пробивати, друзі, і тут також будуть пробивати дев'яносто дев'яносто два міліметри, все зрозуміло. Коротше кажучи, живучість є, але вона така рандомна у цієї машини. Хоча назвати її повністю картонною, в мене от язик не повертається, тому що, друзі, вона періодично буде відтанковувати. Далі йдемо вже за традицією по вогневій потужності снаряди. Перший базовий снаряд у нас бронебійний, має він середню шкоду сто вісімдесят одиниць. Непогана, друзі, середня шкода, як для СТшки шостого рівня. Середнє пробування броні сто сорок чотири міліметри на близьких дистанціях і сто двадцять п'ять міліметрів на п'ятисот метрах. Тобто, друзі, бронепробиття відносно стандартне, традиційне, як для середнього танку. Звісно, альфа приємна, швидкість польоту тут також хороша, дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду, це в нас шостий рівень, нагадую, з навичкою ідеальний постріл у нас буде більше тисячі, тисяча сто, напевне, тисяча вісімдесят, от таких от, е, діапазонах, тобто взагалі буде комфортно відігравати, тут претензій не може бути. По підкаліберу так само він має середню шкоду сто вісімдесят одиниць, це у нас та сама голда, середнє пробування броні сто дев'яносто чотири міліметри на близьких дистанціях і сто шістдесят вісім міліметрів на п'ятисот метрах. По швидкості польоту тисяча сто вісімдесят вісім метрів на секунду в базі, взагалі прекрасно. Ще й це також буде апатися, друзі, в районі тисяча триста метрів на секунду буде швидкість польоту. Тобто можу сказати з упевненістю, що тут бронебійний і підкаліберний снаряд комфортні як для шостого рівня, для середнього танку немає ніяких проблем. Осколково-фугасні відносно традиційні, мають підвищену шкоду триста одиниць, непогано в принципі, середнє пробування броні сорок чотири міліметри, На шостому рівні це не дуже й мало, друзі, тому що періодично будуть такі цілі, які реально ватні, і навіть сорок чотири міліметри буде проходити. Швидкість польоту комфортна, дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду, так само, як і в базової ББшки. Тобто непоганий також фугас, але багато їх возити немає ніякого сенсу. Я, наприклад, про всяк випадок чотири штучки вожу, але більше й не потрібно. Це моя суб'єктивна думка. А так п'ятдесят на п'ятдесят бронебійні і підкаліберні голдові снаряди, це все зрозуміло. Що стосується інших параметрів, то ми можемо побачити, що от у моїй комплектації точність нуль тридцять три, як для шостого рівня це й непоганий показник. Звісно, не ідеальний, але, друзі, непоганий. Час зведення хороший, один дев'яносто один, тобто менше двох секунд непогано, при тому, що в нас стабілізація не сама хороша. нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті самої башти. Тобто ми усвідомлюємо, що, можливо, це не самий жахливий показник, але все ж таки це своєрідна така розплата за ці снаряди, за відносно, е, прийнятний і хороший Д П М. Він у нас, до речі, складає дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну і альфа, само собою, сто вісімдесят одиниць, приємна на шостому рівні, як для СТшки, непогана. Я розумію, що це ніякі не рекорди, але все ж таки приємно від такої альфи грати. Перезаряджання швидке, чотири нуль вісім от в моїй комплектації, тобто ніяких проблем немає, майже дві тисячі сімсот от у нас Д П М. Що стосується кутів вертикального наведення, то вони відносно комфортні. Чому я кажу відносно комфортні? Тому що по задиранню тут двадцять п'ять градусів, от взагалі прекрасно. А по опусканню мінус сім градусів — це необхідний мінімум. Все, що нижче, це взагалі некомфортні значення, а це необхідний мінімум. Швидкість горизонтального пересування прицілу швидко, п'ятдесят два вісімдесят сім, тобто башта, е, повертається швидко, немає ніяких проблем. Далі, якщо подивитися по рухливості, то тут у мене з трофейним турбонагнітачем виходить п'ятдесят вісім кілометрів вперед, двадцять три назад, при питомій потужності сімнадцять сімдесят чотири. Тобто хороша динаміка як для СТшки, але, друзі, е, це вже дивіться. Я от, наприклад, обрав той самий трофейний турбонагнітач для того, щоб апнути динаміку. Це для мене важливо, займати якісь точки, тікати, переїжджати. Якщо для вас це менш важливо, можете обирати щось інше. Там уже дивіться, хто там вентиляцію поставить, хто ще щось, це вже обирайте на свій смак, тому що є різні збірочки. Друзі, ну в основному це з вентиляцією, я так думаю, і з, е, тим самим, е, турбонагнітачем, друзі. В основному, я думаю, що от такі збірки. Швидкість повороту шасі сорок чотири п'ятдесят шість, також швидко, як для СТшки, приємний такий показник. По скритості у моїй комплектації п'ятнадцять сорок п'ять нерухома машина і одинадцять п'ятдесят сім під час руху. От у відсотках, тобто доволі такі маленькі значення, а все тому, що у мене в цього екіпажу, який на цій машині, не викачана навичка маскування. Якби вона була викачана, я так думаю, що було приблизно в районі двадцяти п'яти відсотків, а так відносно традиційні і стандартні показники.
По спостереженню чотириста п'ятдесят вісім метрів. Це моя от комплектація, дуже прекрасний огляд з трофейною, друзі, з урахуванням трофейної оптики. Звісно, навичка гострий зір є, навичка радіоперехоплення, навичка бойове братерство і додатковий пайок, само собою, плюс п'ятнадцять метрів дає, тобто чудові, друзі, значення. Але найбільше апає цей показник аж на сорок сім метрів трофейна оптика. Без неї, звісно, таких би значень не було. Тобто це практично максимально допустимий огляд, який може бути от у машин. Доволі хороший, друзі. Доволі хороший, ви дуже далеко будете бачити, із-за кущиків пересвічуватимете практично кожну машину. Коротше кажучи, якщо підсумувати взагалі по цій машині, то у цієї машини є живучість рандомна, вона буде в одному бою пробиватися, в іншому постійно ловити непробиття і рикошети. Доволі непогану таку гармату, звісно, з ложкою дьогтю от по стабілізації, але в той же час у нас хороший Д П М, тобто швидке перезаряджання, відносно комфортні кути вертикального наведення, башта обертається швиденько, альфа приємна, снаряди всі приємні, повторююся, тому що швидкість польоту приємна, пробиття альфа також хороше, навіть на фугасах, друзі, воно відносно стандартне, але все ж таки середня шкода в триста одиниць, сорок чотири міліметри. Розумію, що це, можливо, і не самий найкращий показник, але як для шостого рівня непогано. Коротше кажучи, динаміка в нас хороша, якщо ви її ще апнете тим самим трофейним турбонагнітачем, то взагалі стане чудово. Тобто цю машину я можу однозначно рекомендувати, якщо у вас її немає, можете її обирати. Я так думаю, що навіть по фану там при прокачуванні от бойової перепустки, при проходженні, якщо ви на шостих рівнях от проходите, щоб бонусні оці очки збивати, то це один із хороших кандидатів. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, базова ця, що є у дереві дослідження, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. Далі переходимо на Steyr Waffentrager от сьомого рівня, прем ПТшку Німеччини, друзі. Ця машина у мене відносно недавно з'явилася. З самого початку переходимо, звісно, до обладнання, що я використовую. У першому слоті сто відсотків потрібно використовувати трофейний досилач, апаємо Д П М, це все зрозуміло. Другий слот — це опційний слот, ви можете використовувати, наприклад, оптику, якщо хочете пересвічувати, у мене вона з самого початку і була. Але, друзі, в мене сьогодні летять снаряди хто зна куди, тому я використовую трофейний приціл, більш-менш стало летіти краще, але все ж таки, походу, сьогодні такий день не летить туди, куди потрібно, і навіть приціл не дуже допомагає. Ну і третій слот також опційний, можливо опційний, але все ж таки я б рекомендував трофейний турбонагнітач, тому що займати позиції, перекочуватися на цій от ПТшиці вам потрібно буде доволі так часто, а динаміки не вистачає, друзі. Обмежена максимальна швидкість цієї справи, зараз ми до цього дійдемо. До речі, я сьогодні от зіграв вісім боїв, давайте подивимося. Давайте подивимося, один бій, дивіться, поразка, другий бій, поразка. Суть в тому, що не було жодної перемоги.
Е, так, два бої поразка, три бої поразка. Тут Стінгер проскочив, то в натиску. Е, це Стінгер. Е, так, ще поразка. Четвертий, якщо я не збився, п'ятий поразка. Це Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. Ось у нас шостий поразка. Знову Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, сьомий поразка, восьмий поразка. Так, вісім боїв оце на цій ПТшці, вони всі були поразками. Тобто, ну, дуже хороша така сесія була. У мене тут і боїв небагато, в принципі. Давайте перейдемо, подивимося. О, одинадцять боїв усього, вісімнадцять відсотків перемог. Ну, на вісімнадцять відсотків, значить, я граю, тисячу чотириста одиниць шкоди в середньому набивав. Не дуже багато, але все ж таки, друзі, ракую сьогодні. Нічого страшного. А, так, а, по обладнанню ми розібралися, тепер давайте перейдемо до живучості, до бронювання даної машини. Забігаючи наперед, звісно, тут ніякого бронювання і не може бути, тому що міцність нашої машини вісімсот одиниць. Звісно, це небагато, як для сьомого рівня. Бронювання корпусу двадцять, десять, вісім, тобто самі усвідомлюєте, дивіться, яка тут броня приведена. Вона, ця машина, ватна, повністю картонна. Дивіться, приведена броня двадцять дев'ять міліметрів, двадцять чотири міліметри, двадцять п'ять, двадцять чотири, отут де маска двадцять шість. Ну, тобто все і по фулки. У мене от в одному з боїв був випадок, коли арта фулку знесла. Практично фулку там, по-моєму, у мене сто хп от не було, десь в районі скільки тут хп ми дивились, вісімсот, сімсот хп знесла, просто. Отак, раз і немає вас. Якщо залітає, то залітає, так скажемо, але в цілому е, можу сказати, що це е, без живучості ПТшка, абсолютно картонна, це все ясно. Але фішкою цієї машини, звісно, є вогнева потужність і конкретно от гармата. Якщо подивитися по снарядах, то ми можемо побачити, що в нас тут базовий снаряд має середню шкоду двісті сорок одиниць. Відносно усереднене таке значення, розумію, що це не аж аж показники, але все ж таки в нас тут і Д П М приємний. Середнє пробування броні двісті три міліметри, оце вже як для сьомого рівня хороші значення. Друзі, хороші значення, приємні. Це та сама гармата, знаєте, вісім і вісім сантиметрів, як на Пантері вісім і вісім, наприклад, на восьмому рівні. От дуже вона схожа до цієї гармати. Звісно, можливо, там по альфі, я от не пам'ятаю, як там по альфі. А, можливо, і двісті сорок також, але дуже схожа до цієї от, а, гарматки. До речі, цей снаряд втрачає бронепробиття на відстані до ста вісімдесяти п'яти міліметрів. Летить із швидкістю тисячу метрів на секунду, тобто відносно комфортно і дуже часто його можна буде використовувати. Підкаліберний снаряд ще краще, він має середню шкоду таку саму двісті сорок одиниць, але середнє пробування броні вже двісті тридцять сім міліметрів. Звісно, є втрата бронепробиття на відстані до двохсот сімнадцяти міліметрів. Швидкість польоту цього снаряду взагалі класна, одна тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду. Ну і третій Фугасний снаряд двісті дев'яносто п'ять, він має підвищену шкоду, тобто не набагато, але пробиває всього сорок чотири міліметри. Це, друзі, занадто мало для того, щоб реалізувати цю підвищену шкоду, тобто його нерентабельно використовувати. чотири штуки про всяк випадок для того, щоб збити базу чи ще щось, чи по повному картону, артилерія там в рубку, чи кудись от зарядити, але в цьому дуже великого сенсу немає, тому що підвищена шкода на мало, друзі, на мало, на п'ятдесят п'ять одиниць, якщо я не помиляюся, тобто це доволі так а, мало. А, далі дивимося, що у нас є по вогневій потужності. Що у нас приємне, звісно, це заряджання гармат. п'ять шістдесят шість от в моїй комплектації, при тому, що середня шкода на хвилину дві тисячі п'ятсот сорок шість одиниць. Розкид на сто метрів нуль двадцять сім, але, друзі, це з прицілом. Без прицілу було б нуль двадцять дев'ять. Не дуже велика різниця, можливо, я його колись і заміню, наприклад, на ту саму вентиляцію. Можливо, з неї хоч профіт буде більше, друзі. Та в будь-якому випадку, напевне, все ж таки буде більше профіт. Нехай буде навіть нуль двадцять вісім точність, ми не набагато от втратимо. Скоріш за все, можливо, можливо, підкреслюю, буде навіть краще, треба буде поекспериментувати. Час зведення один шістдесят шість прекрасний, але стабілізація, друзі, в нас погана. нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті самої оцієї рубки. Так само, як і в Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, тобто відносно така погана стабілізація. Тут нічого не скажеш, хоча час зведення приємний і ця машина, е, трішечки краще буде відчуватися в боях. Кути вертикального наведення мінус вісім, е, плюс сорок п'ять, тобто задирається взагалі ідеально, мінус вісім опускається також добре, але є зони от спереду, такі як, е, я не знаю, як їх назвати, от в корпусу підйоми такі два з лівої частини і з правої частини від башти спереду, які вам будуть періодично задирати гармату, тобто вона не буде опускатися от цих маленьких зонах, і це вас періодично буде бісити. Надіюсь, ви зрозуміли, про що я маю на увазі. От на корпусі на передній частині перед баштою є такі два виступи, і вони будуть, е, задирати вашу гармату, якщо ви будете повертати саму рубку, і гармата буде, е, над цими зонами. Е, Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять дев'ять, тобто це не динамічний такий показник, як у важкого скоріше танку по повороту, але радує, що тут є рубка, друзі, що вона повертається, тобто це величезний плюс, і навіть можна закрити очі на те, що вона повертається не так уже і швидко, тим паче ми ПТшка, яка дуже часто буде, а, воювати з кущів. Тобто, в цілому, якщо підсумувати, в нас хороший Д П М, у нас хороша точність, у нас хороший час зведення, у нас комфортні кути за винятком ото мінусу, про який я вам розповідав по корпусу, але в той же час у нас швидкість горизонтального пересування прицілу, е, повільна, е, тобто повертається рубка повільно, і що саме найгірше, звісно, це стабілізація доволі така погана. Снаряди в цілому непогані, можна від них відігрувати, все нормально.
Живучості немає, за це навіть згадувати не будемо, тому що все ясно. Що стосується динаміки, то тут у нас вона обмежена. От по максимальній швидкості, якби я не використовував трофейний турбонагнітач, у мене було тридцять п'ять вперед, п'ятнадцять назад. З трофейним турбонагнітачем цей показник апається до сорока вперед, вісімнадцять назад, хоч щось уже для такої картонної ПТшки, друзі. Плюс до того трофейний турбонагнітач апає от до сімнадцяти нуль восьми питому потужність. Тобто я все-таки вам би рекомендував от сто відсотків використовувати турбонагнітач і сто відсотків використовувати трофейний досилач. Третє вже опційно, або той самий приціл, або вентиляцію, або оптику, там уже під свій стиль гри обирайте. Ну і далі у нас йде показник по скритості, друзі. До речі, по швидкості повороту шасі забув сказати, тут доволі такий хороший корпус, повертається на місці класно, сорок сім нуль три. Звісно, це з навичкою бойове братерство, з шоколадом і з навичкою віртуоз. По скритості не доказав, у нас тут все в порядку, тому що з камуфляжом і з навичкою маскування виходить нерухома машина сорок сім сімдесят три, тобто практично засвітити її просто так не вийде. І під час руху тридцять двадцять два. Порядок повний, друзі, низький силует, всі справи, машина від кущів буде відігруватися непогано. До речі, оцей опційний слот по обладнанню можна використовувати е, також і от, е, як воно називається, трофейна система вихлопу. Це також варіант можна використовувати, щоб ще більше, наприклад, якщо від кущиків будете грати, щоб максимальну е, таку скритість отримати, можна от використовувати цей модуль. Це вже опційно, кажу, що обирайте, дивіться. По огляду у базовій такій комплектації з навичкою радіоперехоплення, навичкою гострий зір, навичкою бойове братерство і з шоколадом, само собою, у мене виходить чотириста шість метрів, тобто не дуже й багато, але це всього-навсього сьомий рівень і ще й кущова ПТшка. Звісно, тут уже дивіться, тут уже дивіться, тому що один із варіантів покращення максимального огляду це буде та сама оптика, це вже обирайте, що хто хоче. Ну, якщо підсумувати, то хочу вам сказати так, що Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М можу рекомендувати, це доволі така хороша універсальна СТшка, на якій ви будете грати, якщо ви, звісно, граєте на шостих рівнях, і прокачувати ту саму бойову перепустку. Steyr Waffentrager також хороша ПТшечка для любителів постояти в кущах, але оці зони будуть вам періодично задирати гарматку, про те, що я вам розповідав, тобто якщо гармата буде над цією зоною, вона буде підскакувати, і відповідно у вас кути опускання гармати уже от конкретно, ну, не будуть хорошими, друзі. Вони не будуть хорошими, тобто вона робиться в цій зоні як дубова, знаєте, що стоїть прямо і вам випиратися прийдеться повністю. Отут порядок, коли ви граєте від борту, також порядок. Тут гармата опускається, тому інколи навіть треба отак розвертати гармату і грати, грубо кажучи, від задньої частини Корпусу, із-за якоїсь споруди там в кущах чи ще щось. Ну, самі розумієте, ті, хто досвідчені гравці, вони усвідомлюють, про що я вам кажу. Тобто, що та машина хороша, що та хороша. Якщо вам шості рівні не потрібні, беріть Steyr Waffentrager. Але це кущова машина для любителів такого геймплею. Хто не полюбляє такий геймплей, беремо Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, універсальна СТ-шка, класна, крута. Дивіться, якщо для трейд-іну, то, звісно, Steyr Waffentrager буде жирнішою, тому що вона коштує п'ять тисяч триста золота порівняно з Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М три тисячі триста золота. Ну, зрозуміло, то у нас сьомий рівень, це шостий рівень, це все і так ясно. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох машин. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.